П'ятій ранку, десь без п'ятнадцяти, мене розбудив молодший брат і сказав, щось незрозуміле відбувається. Я вийшов на вулицю і вже тоді побачив, а я живу недалеко від кордону, там десь п'ятнадцять кілометрів плюс-мінус до кордону. Вже побачив спишки, як літають гелікоптери, і все таке, і вже стало зрозуміло, що почалася війна. Вже не було можливості виїхати, бо окупанти вже були в моєму селі. Вже їхні танки стояли на дорозі, вони там розгортали свої табора. Ще був зв'язок, був ще до вечора зв'язок. Після вечора вже не було ні світла, ні зв'язку, нічого не було. Якраз на другий день вже почалися такі масивні обстріли. Зі мною був молодший брат, і тому я більше за нього переживав, він ще був маленький. Я пробув в окупації десь півтора тижні, почалися якісь їхні процедури незрозумілі. Заїхали ФСБшники, підняли документи, хто служив в армії, хто служив в АТО, і почали там м, забирати всіх і увозити в невідомому напрямку в сторону кордону. Слухи ходили, що кидали на подв-, на підвали і все таке. Не тільки військових, забирали навіть людей, які такі звані околофутбольщики. І тому я вирішив в той момент, що коли вже по сусідніх вулицях ходили, то я вирішив виходити з тої окупації. І ми вийшли десь в десятій ночі. Я вирішив це робити зразу, бо поки вони ще не, не зрозуміли, де вони знаходяться, не знають такої місцевості, як я місцевий, тому треба було як приймати якісь дії, рішення. Тому ми зібралися і вийшли. Е, у нас, виходить, є там така гора з правої сторони, і там великий ліс. То я вирішив йти через той ліс. До Харкова ми йшли десь шість годин, та ми дуже швидко йшли, намагалися швидко, бо було дуже страшно, не зрозуміло, де вони могли знаходитись, де їхні позиції так звані. І якось без пригод нікого навіть не зустріли. Ми зустріли тільки Збройні Сили України вже на підході до Харкова. Тобто там є така місцевість, як Кільцева дорога, парк Еф-, Е-, Екофельдман. Ми прийшли цю дорогу і якраз там зустріли Збройні Сили України. Вони спочатку не зрозуміли, хто ми. І коли я їм пояснив, що я там виходжу з такого-то населеного пункту, вони вже зрозуміли, бо ми були не перші, які виходили так пішки. Попросили мене показати, які я пам'ятаю там вогневі засоби, які міс-, ну, на якій місцевості, де вони розташовані. Примірно знав, де вони розташовані, тому показав їм на карті там. Вони мені ще розвернули карту свою. А я кажу, я по ній нічого не розумію. Це зараз вже я навчився, розумію. Тоді вони мені розвернули цю карту, я кажу, я по ній нічого не розумію, давайте мені Google карту. Тобто я показав, вони нам дали чаю, там напоїли, то відпустили, ми якраз пішли. І тому я проходив там військову службу строкову, я подзвонив своєму командиру тоді і сказав, що є така можливість попасти до вас і все таке. Він відреагував дуже позитивно про мене. Я поїхав вже на наступний день у Львів і мобілізувався, і так і попав. Це було двадцять дев'ятого березня. У мене в планах було їхати на схід та приймати участь в бойових діях, виконувати бойові задачі.
Тільки, тільки це було. Ми брали участь у звільненні населеного пункту Урожайного. У нас була стояла задача, яку ми виконували, ми її виконали. Тобто на той час ми, я вважаю, ми її виконали добре. Ми виконували бойові задачі в населеному пункті місті Мар'їнка, ой, не Мар'їнка, Авдіївка. Ну, це, мабуть, сама-сама важкіша була ротація, бо це серйозні були бойові дії. Це на той момент ми казалося, це що був просто ад. Це постійні обстріл, артобстріли двадцять чотири на сім. Це вони не прекращалися. Постійні були контакти на позиціях. Тобто, так, як такого укриття в нас не було, бо ми зайняли будинок, в якому тримали оборону. Оборона завжди була на триста шістдесят, тому що окупанти завжди якось проходили і заходили нам в спину. Не було такого укриття. Ми перший день, я пам'ятаю, як ми заходили на позиції, перший день я зрозумів, що це буде щось жорстке, коли мені дрон скидає гранату прямо під ноги. У мене було тільки дві секунди, я відпригнув, вона взорвалася півтора метра від мене. Після чого я почав убігати в будинок найближчий. І в тому будинку не було половини криші. І той дрон закинув прямо в будинок нам в кімнату. Це така будівля була, де більшість зберігаються інструменти там, для огороду, щось таке. То наші дії були, я не знав, що робити. У нас був в куту тільки дерев'яний старий шкаф, шафа така. І ми почали удвох залазити у ту шафу, і воно як, коротше, взорвалася ця граната, я відчиняю очі, в ушах дзвонить, нічого не чую. Так от все скло там було в шафі, зеркало таке на дверцятах, то воно все на мені. Я зразу починаю дивитися по ногам, по рукам, немає осколків, ніякого поранення. І дуже мені повезло, ні одного осколка не було, я не знаю, як це, але мені дуже-дуже на той момент повезло. Ми зайшли на позиції і почали там якось обладнювати, закривати вікна, тому що ці еф пі ві-дрони постійно були, вони постійно в небі були еф пі ві-дрони, і це, це така фігня, вона там в окна залітає і зразу взривається, це, ну, дуже страшно. Тому ми почали обладнювати, затикати всі вікна, двері, оставляю, головне, собі там дванадцята, шоста, третя, дев'ята година якийсь обзор, щоб постійно моніторити. Цієї ж ночі ми почали виривати дошки в цьому, в цьому будинку. Далі була земля, і ми почали копати, копати, весь час копали, вночі копали, вдень копали, постійно копали.
сорок п'ятий день війни.
Бо треба було ховатися, їхнє ес пе ге працювало десь поряд стояло, воно працювало по нам. Воно якраз прямим попало нам в будинок, на дванадцяту годину винесло півбудинку. Почали міномети працювати. Якраз на п'яту сутку нас почали окупанти штурмувати.
Вони зайшли трьома групами, точніше двома групами, вона просто друга група потім трохи розділилася в них. Перша група їхня заходила до нас на дванадцяту годину, це було троє. Друга група, вони засіли в сусідньому будинку з правої сторони, це на третю годину. Там їх було четверо. Намагалися рухатись до нас, але ми їх не підпускали, тобто постійно подавляли вогнем. Я чув, як вони кричали, вони кричали, типа, давайте двоє, заходіть з той сторони. І я пам'ятаю, як вони намагалися рухатись на шосту годину, двоє, але ми їх теж не пропустили, почали, там не було, типа, укриття. І ми намагалися їх не пустити на шосту годину, бо якщо б вони зайшли на шосту годину, то нам би відхід повністю відрізан був. Добре спрацювали дрончики зі сто десятки, це такі типи молодці, вони нас дуже виручили. В них була така, як звана Баба Яга, це такий великий аграрний дрон. Вони з нього скидали ТМки прямо на них, на будинок. То і все, нас на той час залишалося в будівлі троє. Це був я і двоє моїх побратимів, це База і Петрович. Ми тоді вели бій. Вони якраз вели бій на третю годину, бо там більша щільність була. Я в той час був, як я був старший на позиції, я був, тоді займався зразу, тримав дванадцяту годину, проглядав дев'яту, шосту по можливості і постійно заряджав їм магазини, був на раціях, доповідав командиру нашому, іспанцю. Постійно ми були на зв'язку і працювали. То ми працювали, я думаю, ми відпрацювали добре, у нас поранених не було. Були такі моменти, що осколки прилітали дуже сильні. Навіть в цьому базі прилетів осколок, він вів бій. Йому осколок прилетів прямо в автомат, в цівку. То йому дуже там пощастило. Ці бойові дії для нас, в двох словах, були новими. Це хто там пацани воюють постійно в населених пунктах, це вони такі молодці, бо це дуже важко. Це не як так в посадці, що ти бачиш, в тебе великий огляд. Це треба кожен будинок зайти, не пройти його, а пройти, зачистити, потім тільки ти можеш рухатись далі, бо в цьому будинку в кожен момент може з'явитися ворожі сили і вести по тобі вогонь. Це дуже важко, це нема обзору, це постійно рухи, це постійні обстріли, нема укриття. Тобто дуже-дуже важко, але якось треба робити роботу, і тому ми робили її. Ми переможемо, бо в нас ми захищаємо свою землю. Ми нічого не хочемо чужого, в нас свого досталь. Тому ми, ми в себе вдома. Чому ми маємо пере... Ми не маємо програти, у нас просто нема вибору. У нас стільки наших побратимів, яких треба завжди пам'ятати, за що вони загинули. Вони, їхня смерть не повинна бути даром.